Як розумієте поняття «незалежна Україна»?
Незалежна Україна. Ну, як ми розуміємо, щоб ми не залежали від російської пропаганди і цього всього, щоб кожна людина мала свою думку і до неї прислуховувалися.
Для мене це означає, коли без війн, нормальна політика, всі друг за друга.
Ну, незалежна Україна – це як єдина держава, в якої, ну, є свої традиції.
Для мене незалежність – це, перш за все, свобода слова, демократія. От. Я вважаю, що якщо люди в країні не бояться свобод, вільно розмовляти, висловлювати свою думку, це для мене справжня незалежність.
Чисті узбіччя, поля, жито, чисте небо. Тобто, ну, все гарне, чисте.
Незалежність – це, мабуть, перш за все, свободу вибору, робити свої вчинки, які ти вважаєш за потрібне, і бути відповідальним за те, що ти робиш. Ось це, напевно, незалежність для мене.
Незалежність – це, по-перше, як я випускник університету, можу знайти роботу. Во-вторых, что я могу говорить на разном языке, и меня будут понимать. И, конечно же, то, что, например, меньшинства будут все-таки тоже уважать, потому что они тоже имеют право своего голоса, но и в первую очередь они должны уважать нашу страну, то есть нашу батьківщину, нашу Украину, нашу мову і поважати наші традиції.
В якій Україні ви хочете жити?
Ну, я хочу жити в Україні, яка є незалежною державою, яка є союзником багатьох сильних держав, яка не, як сказати, не є ворогом Росії. Ну, щоб у нас в Україні був мир і, ну, як злагода, як сказати.
Без війни. Желательно. Ну, щоб все було добре, щоб не було у нас такого політичного безделія, як у нас робиться зараз. Ну, щоб все було добре.
Ну, щоб Україна була незалежною, щоб всі були патріотами. Я, наприклад, хочу, щоб всі говорили українською мовою, тому що вона дуже гарна, співоча.
Вільний, чесний, щоб були всі, всі депутати чесні, щоб Верховна Рада, ну, е, як сказати, щоб корупції не було, не було брехні. Було все добре, спокійно.
Єдине, що зараз хочу, це бачити Україну вільною. Ну, хочеться, щоб надалі Україна розвивалася, е, <laughs> щоб були економічно незалежними, не залежали від Росії, наприклад, від газу. Щоб вийшли на рівень Європи. Так от.
Щоб було спокійно і стабільно все в нашій Україні.
Мабуть, недоторканою, щоб ніяка, якби, стороння сила не могла потрапити на терени нашої України, щоб ми були як справді незалежною, як говорять, яка, ну, статус ми підтримували, який у нас є. І Вільною.
А, Наверное, первое — это цивилизованную страну, которая уважает свой народ, которая может сотрудничать полностью, вот власть, народ, и самое главное, чтобы люди были добрые. То, что с- на- добро, которое сейчас есть, оно показалось наружу, мы все друг друга любили и уважали, потому что если народ будет друг друга уважать, то и страна будет уважаемой во всем мире, как бы, и все будут страны воспринимать нас адекватно.